Я ось просто іду і дивлюсь, як гарно оформили паркан. Я так розумію, це учні художньої школи просто були задіяні для його що оздоблення, так би мовити. І це все від магазину Міда. Як це все сталося, я не розумію, тобто як його організували. Але виглядає дуже класно. Такий собі нічим не помітний був парканчик, а зараз погляньте, яку красу зробили. Так, е, ну, весело, можна сказати, дуже красочно, ну, просто суперово. Хто полюбляє такий живопис, напишіть в коментарях. Якщо б це діти б малювали, я б дуже здивувалась. Дуже гарно. Оце не гарно.